Про ситуацію в Запоріжжі можемо зараз детальніше поговорити.
Так.
У нас є на зв'язку наш гість.
Так. Зв'язку.
І от, власне кажучи, продовжимо розмову якраз саме про Запоріжжя із нашим гостем в ефірі. Якраз спіл...
Дмитро Кирильчук, депутат Запорізької міської ради, з'являється уже на наших екранах. Радо вітаємо вас, пане Дмитре. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Пане Дмитре, наскільки добрий цей ранок для Запоріжжя? Знаємо, що ворог фактично щоденно гатить і по області, і дістає куди тільки може. Які міста, населені пункти опиняються зараз під атакою? І що взагалі можете сказати про переміщення і рухи російських окупаційних військ?
Тут так, пані Ірино, для Запоріжжя сьогоднішній ранок дійсно є добрим, і в цілому ніч для Запоріжжя саме пройшла спокійно, чого не можна сказати, що населені пункти, які, зокрема, знаходяться на, близько до лінії розмежування, вони постійно піддаються обстрілам, страждають від цих клятих рашистів. І, зокрема, за останню там добу близько тридцяти населених пунктів знову ж таки піддавалися обстрілам з їхньої сторони. Тут відмітимо, що найбільше тут уже так в лапках уже скажемо, що традиційно страждаються Оріхів, Новоданилівка, Гуляйполе, там Щербаки і, і решта там населених пунктів, які межують там з ними. І тут е, постійно обстрілюють, в основному це артилерія, і рашисти гатять по тим всім населеним пунктам. І тут підмітимо, да, конкретику, що ті населені пункти, де вони те, що про що ви вже говорили, де вони спробували раніше трохи вже там якісь робити свої там проходи, чи прориви, чи якісь там здійснювати там локальну розвідку боєм.
От про ситуацію, власне, в Кам'янському хотів вас запитати, пане Дмитре. Це населений пункт на березі Дніпровського водосховища, ну, на Дніпрі, власне кажучи, і там з Василівки ворог намагався прориватися на Кам'янське, як кажуть, власне, місцеві, як кажуть оборонці, власне, цього району, що там рельєф, він насправді на нашому боці, і на височині знаходиться Кам'янське. Ми зараз на екрані бачимо цей район. Крім того, там є річки, там є, власне кажучи, лінії, по яких можна вибудувати оборону. Кілька разів вже російські пропагандисти вкидували, що їм вдалося от з боку Василівки на Кам'янське прорватися, але, вочевидь, все це виявилося фейками, неправдою, бажанням ворога просто якусь паніку здійняти так, з боку, власне, України. І е, не виправдалися, власне, ці інформаційні повідомлення. Яка ситуація на цій ділянці фронту? Бо це найближча от дорога безпосередньо на Запоріжжя от з лінії бойового зіткнення.
Так, пане Андрію, дійсно відмітили оце Кам'янське, тут зазначимо, да, що це населений пункт, який являється і лежить на так званій славнозвісній дорогі життя, яка є вже давно через рашистів повністю закрита для руху в одну чи в іншу сторону. І тут відмітимо, да, те, що от уже скільки, три тижні тому, можна сказати, да, от здійснилися ці, ці спроби, коли цих героїчних там двадцять ванік, назвемо їх там, да, коли вони там намагалися робити прохід саме на Кам'янське, там наступ, да, і коли вони там зрежисовані свої ролики намагалися там відосики знімати, розтягуючи свою там тряпку триколорну, то були вони якісно знищені нашими хлопцями. Ці спроби після цього були вже знівельовані на нуль. Після чого було ще зазначено, да, те, що ми вже з вами говорили в етері, тому що ця дорога, ця ділянка є замінованою, є дуже небезпечною, і що рашисти до чого вдавалися, це для подальшої там розвідки, що посилали вже мешканців там населених пунктів, щоб ними виявити у ці шляхи, якими можна пробиратися. Після цього оцей весь інтервал, там оці два-три тижні минулих, уже те, що вже пройшли, да, тут уже не було зафіксовано тих, знаєте, таких там славнозвісних їх там наступів, але вони що роблять в таких ситуаціях, як це от і з Оріховим, і з Гуляйполем, коли вони розуміють, що вони не можуть піти туди наступом, вони починають гатити артилерією. Тому населений пункт Кам'янське, воно зараз зазнає постійних обстрілів. Наші хлопці позиції тримають, вони готові до будь-яких сценаріїв. Абсолютно точно, правильно зазначено, що там, з-поміж того, наших героїчних захисників ще нам їм дуже допомагає, це саме ландшафт цієї місцевості. Це населений пункт, і тут зазначу, що якраз перебуваючи там, от в минулому році, і до підриву мосту, да, оце в ділянки, як саме Кам'янському, і після, тут варто зазначити, що там просто, знаєте, як непідступна фортеця, адже рашистам, щоб якийсь там здійснити там прохід вперед, просто нереальне, там, які треба зусилля. І це фактично, ну, не є з військової точки зору, практично є нереальним взяти цю висоту. Тому оцей би елемент, а якби там не виявився, що з боку рашистів, знаєте, такий певним, як їхнє там ІПСО, от з приводу цього там наступу, що вони там прориваються, чи будуть там здійснювати там прориви там на Запоріжжя, здійснювати наступ. Так само це з Кам'янським, щоб це не було елементом того, що а, вони нібито, а, апелюючи до того, що будемо брати от там Кам'янське, а вони підуть в обхід. Але ж тут наголошую, що наші хлопці там готові до будь-яких сценаріїв. І там ландшафт не тільки Кам'янському, а якщо і в сторону візьмемо, там і підготовлення, і лінія оборони, все для того є, аби у ці всі наміри залишились тільки в хворій голові рашистів.
Дійсно, пане Дмитре, і от радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко в нашому ефірі вчора говорив, що близько тридцяти-тридцяти п'яти тисяч зараз російських окупаційних військ концентрують в Маріуполі, і каже, що, можливо, частину з цих цієї концентрації будуть розпорошувати на запорізький напрямок, але вочевидь для того, щоб більше кошмарити і відволікати увагу. Тим часом хотіли би ще вас запитати про кадрові питання. Президент України Володимир Зеленський напередодні підписав укази про призначення голів обласних військових адміністрацій у Херсонській, Дніпропетровській і, власне, Запорізькій областях. Запорізьку обласну військову адміністрацію очолив Юрій Малашко. Нам відомо, що він був, бачимо зараз фото на екрані. Відомо нам, що Юрій Малашко був виконуючим обов'язки антитерористичного центру при Службі безпеки України. Що відомо вам, пане Дмитре, більше розкажіть, будь ласка, як оцінюєте це призначення, враховуючи, що якраз, говорячи про нього, глава держави сказав, що люди із воєнним досвідом мають ставати зараз на чолі обласних адміністрацій. Чи погоджуєтесь?
Ну, тут, пані Ірино, однозначно відмітимо, да, те, що пролунало, президент наголосив на тому, що в прифронтових містах ці посади мають очолити люди з військовим досвідом або там силових структур. Разом з тим відмітимо, що тут що на руку працює, да, що з новим призначенням вчора Юрія Малашка, то тут зазначимо, що є у людини досвід саме у забезпеченні оборони якраз тут уже в цілому, скажімо, у нього тепер в, в, під його підпорядкуванням там ціла область. І е, ці всі заходи безпеки тепер, грубо кажучи, на ньому. Але враховуючи той досвід, що в нього є, е, сподіваємося, що він дійсно, знаєте, знадобиться не в плані того, щоб він його там застосував, а реально на фоні того, що вже є, ці навички і цей досвід буде використаний для того, аби дійсно не те, що там втримати, але й допомогти в плані нашим Збройним силам по деокупації саме нашої ввіреної території. Адже ну, тут такий досвід, ми скажемо, у нього є безпосередній. І як воно буде далі, ну, будемо уважно спостерігати, тому що зараз ніхто там, знаєте, не наважиться вам дати якусь оцінку, адже людину вчора тільки призначено було президентом, і що будуть які подальші дії, які кроки, будемо за цим тільки спостерігати.
Пане Дмитре, і коротко, буквально тридцять секунд. Скажіть, будь ласка, пан Олександр Старух, який очолював до цієї кадрової ротації Запорізьку обласну військову адміністрацію, чи продовжить він якусь політичну роль у функціонуванні регіону виконувати, чи вже, власне, відійшов від справ?
Ну, наразі про це не повідомляється, і тут зазначимо, що да, якби інші голови військово-цивільних адміністрацій обласних, вони, і в тому числі Олександр Старух, вони ж це за згодою, за згодою сторін покинули цю, можна сказати, посаду. І тому, чи будуть вони далі, як і повідомлялося, там певних там інсайдерських там колах і тому подібне, там засобах там ЗМІ і тому подібне, чи будуть далі вони десь займати якісь посади, або чи хтось там буде розглядатися якимись там фігурантами і тому подібне, це ж ніхто вам теж, як і мені, в тому числі, і зараз не скаже. Тому за цим процесом будемо тільки спостерігати. Наразі не повідомляється просто про е, дальші дії і що буде відбуватися, ну, тут з певними цими високопосадами у нашій області.
Добре, будемо за цим пильно стежити і разом з вами теж. Дякую, пане Дмитре, що розповіли нам і про воєнну ситуацію в області, і про кадрові ротації.
Дякую.
Спасибі вам. Дмитро Кирильчук, депутат Запорізької міської ради, долучався до нашого ефіру.